До вашої уваги салат із синенького, баклажанка. Часничок молодий, один синенький, знімаємо з нього шкурку. Але це синенький не сирий, як ви бачите, я його запекла у грилі двадцять хвилин сто сімдесят градусів. Шкурку з баклажанчика я зняла, тепер буду міленько його нарізати. Нарізала, тепер в нарізаний баклажан я на чеснокодавилку видавлю чесничок і меленого перчику трішки. Чесничок, перчик, трішечки сольки і помастимо олійкою. Все перемішаємо і салат готовий. Дуже смачно, друзі. Хто таке полюбляє, будь ласка, робіть. Всім смачного, ще побачимось. Пока-пока. Мирного неба. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка, хто не зі мною. Ставте вподобайочки, діліться з друзями.